Різдвяні свята невпинно наближаються. Всім без виключення, як дорослим, так і дітям, хочеться вірити в новорічну казку. Саме в музеї казок, який відкрився в маркетмолі даринок для дітей. Ми познайомились з компанією улюблених казкових персонажів. Ну а діти відчувають себе справжніми героями. Сьогодні ми завітали в музей Казок. Ви не повірите, тут справжня казка. Більше того, ми сьогодні ближче познайомимось зі сніговою королевою. Діти мене так люблять, що мені навіть страшно. Мені кажется, що моє серце вот-вот від возмутительно. Мені здесь очень жарко. Здесь столько любви, що я починаю боятися, а вдруг я розтаю, що потім. Що будуть мой снеговик и мої медведи. Не знаю, що делать. Йдемо далі, натрапляємо на чаклунку, які всі знають як Малефісента, та бачимо картину, яка не може лишитись осторонь. Бачимо те, як казкова героїня спілкується з дітьми. Про чарування. Это удивительный день, поскольку благодаря им к нам вернулось настоящее волшебство. Это удивительно, потому что я уже думала, что все потеряно. Но чудо в каждом из них, вот та сила любви, творит чудеса. Как вы видите. все ожило вокруг. И каждый из нас смог вернуться домой, вспомнить, кто он и для чего он здесь. И это волшебно. Ну и, звичайно ж, познайомимось с день-день. Поговорим с знаю про то, как она себя тут чувствует. На самом деле для меня очень непривычно, потому что ну, обычно в моем мире, ну, в Неверленде, ну, такого особого внимания ко мне нет. Но здесь все меня знают, все знают, как меня зовут, и все знают, что я люблю делать. Що я Люблю И откуда не все це знають. Наверное, они читають книги і смотрять історії. І це очень здорово, тому що вони вірять фей і вони хочуть, щоб сказка жила. Познайомитись ближче з казковими героями прийшли близько 500 соціально незахищених дітей та діти-переселенці. Тому вони стали першими відвідувачами музею Казок. Тут діти та дорослі, окрім того, що особисто познайомились з казковими та мультяшними героями, так ще й беруть участь у різноманітних іграх. Та квестах, які відбуваються протягом усієї вистави. Як же ж насправді проходить час у музеї казок у дітей? Ну, мені подобається, то, що здесь дуже добре є різні аудиторії для дітей по младше, постарше. А мені подобається, що тут сказочно все. Очень ну, круто, піратський корабль і динозавр ходить, і зубна фея там прикольна. Да, Очень прикольно. Я познайомився з. Біялкай, которая з Монтика «Ледниковый період. І Джек Воробей з Піради Карибського моря. Я тут в захваті, мені тут дуже подобається. Бачу тетю з рогами. Бачу тетя Кітя. Папа Ягу бачив. Феїв. Тут класно. Ну, это очень интересно. Я вот смотрю по реакции своего ребенка, то ему везде интересно и безумно хорошо, что такое придумали и сделали. И я, я вам скажу, что родителям нравится не меньше, чем детям здесь попасть обратно в детство, в сказку. Відкриття музею відбулось спільними зусиллями. Івент компанія ікра та маркет «Даринок», які подарували дітям новорічну казку. Організатори сподіваються, що завдяки святу діти знову повірять у казку не лише у музеї казок, але й у своєму реальному житті. Перший день сьогодні, 22 декабря, ми робимо таке как бы неофіційне відкриття. Да? ми приглашаємо э, дітей, які, скажем так, соціально німноже. в худших условиях, чем в принципе должен быть ребенок. Это и переселенцы, и дети сироты, и дети с какими-то проблемами со здоровьем. Мы сегодня для них открываем двери, и благодаря многочисленным фондам и своими усилиями, вот сегодня вот, практически у 500 детей будет праздник, который мы сделаем для них классным. У нас пиратский корабль в этом году, это будет самая горячая точка, я уверен, потому что у нас два пирата, которые будут за него бороться изо всех сил, это Капитан Крюк и Джек Воробей. Ну и кроме того, у нас два замка, которые тоже будут бороться между собой за территорию. У нас есть королева, снежная королева, которая по-любому захочет все заморозить. Мне сложно выделить кого-то одного. Мне кажется, что интересно будет на любой локации, в зависимости от того, что нравится больше. Рисовать, играть, драться, побеждать, колдовать, все можно будет делать. З 23 грудня до 9 січня музей Казок відкрито для усіх бажаючих. Тож, як то кажуть, ласкаво просимо. Віта Боровик, Анна Будько, новини, телеканал Марс Тіві.